І ще швиденько зупинимось на гранатах. Це також окрема тема, тому що діти всі знають, так, особливо ті, які грають, це хлопчики такого дуже активного віку, там десь від дев'яти до там, та навіть і до п'ятнадцяти років, вони всі знають, я знаю, що треба робити, видірнуть чеку і бросить. Всі розповідають, вони прямо аж захльобуються іноді, тому що грають всі в комп'ютерні ігри, вони на екранах їх бачать, вони їх бачать такими красивими, там, розмальованими, ще якимось. Але, на жаль, не тільки вона працює так, що видірнув чеку і кинув. Ні. Зараз дуже часто встановлюється на розтяжки. Знову ж таки, це дуже хитра та підступна річ. На фото ми бачимо ті гранати, які зараз найбільш часто використовуються. Це еф один та ер ге де п'ять. І оскільки всі ми користуємося соціальними мережами, ви, мабуть, бачили, та не мабуть, а всі бачили, так, переглядали відео після деокупації Київщини, коли оцей е, київський трикутник, це Буча, це Ірпінь, це Гостомель, особливо в будинках, так, у приватних домоволодіннях, де проживали окупанти, де вони залишали ці міни. Не тільки ними мінували, так, встановлювали на розтяжки, там, на подвір'ї, так, перед там, хвірткою чи ще десь. Коли вони залишали гранати у дитячих ліжечках, у кухонних шкафчиках, навіть в бачках, будь-де просто. Гранату в стакані, так, всі, мабуть, бачили, так, це, це фото. Е, чому? Тому що дуже їх зараз багато. Ось вона така невеличка, так, ця граната. Ну, от вона так поміщається навіть в руку. Граната еф один такий простий спосіб, але чому? Дуже багато її, вона і в нас є, звісно, на, на вооруженні, так, так, так би мовити. Е, але дуже часто, а до речі, зараз вам ще покажу малюнок, ви, мабуть, їх часто дуже бачили, так, від, від ЮНІСЕФ, так, такі листівки бачили, що граната або міна може ховатися будь-де. І от після того, як розмінували Київщину, власне, це фото облетіло майже всюди. Облетіло майже всюди, так, що знайшли гранату, так, ось в цьому відсіку для пральних машин, так, начебто людина, яка повернулася додому, не чекаючи того, що може бути навіть в такому підлому місці, так, не тільки там під, під, під подушкою, звісно, не чекаєш, але навіть сюди заховали гранату, так, і, можливо, навіть там могли вставити, встановити її на розтяжку. Ось тому потрібно бути максимально уважним та обережним. Якщо у вас є родичі на деокупованих територіях, або ті, які дуже-дуже хочуть туди потрапити, але ще не отримали офіційну інформацію про розмінування від представників Де Ес Ен Ес, Будь ласка, не робіть цього. Тому що розтяжка дуже підступна річ, а дуже часто вона зустрічається зараз саме в такому вигляді. Ну, от на фото ми можемо бачити. Більше використовують саме цю гранату, саме еф один, тому що вона має більший розліт уламків. Деякі уламки можуть навіть долітати, так, це рідко, це треба бути таким, як то кажуть, аля щасливчиком для того, щоб стояти на відстані сто метрів і вам, вам прилетів уламок. Але уламок – це також підступна річ. Він може прилетіти десь, наприклад, там в стегно чи в плече, так, це травма, але жити з нею можна. Якщо, наприклад, прилітає десь в район скроні або район артерій, так, ну, сказати, що це не є такою абсолютно безпечною річчю, ми не можемо.